Ну, якщо чесно, мені здається, тим, що ми якби трошки змінили нашу армію, так? Умови трохи змінилися. Тому сказати, що прям взагалі там, ти там не можеш їхати в Бахмут, бо ти дівчина, бо тобі ще народжувати, бо тобі там ще і багато чого, то ні. Ні, ти все. Ти військовослужбовець, ти офіцер, ти лице Збройних сил України. Ти маєш бути там. Так, я маю бути серед хлопців. Там, де тяжко, там ми і ростемо. Ще така велика кропітка робота попереду, а саме відновлення ментального здоров'я військовослужбовців кожного, кожного. Перемога наступить в нас конкретно найближчим часом, тому нам треба вже готуватися до того, що психологи не будуть спати, <laughs> будуть працювати разом, можливо, з психіатрами, тому що в багатьох зараз розлади зі сном. Вони не сплять, жахіття. І треба буде їх вчити вибудовувати стінку між війна і я життя.
Як виявити, що людина потребує допомоги?
По очах. Дивіться просто в очі. Та людина, яка втратила вогник, де очі за якихось причин припинили горіти, та потребує уваги.